От. Викупив собі таку от штуконцію і працюю над нею, щоб її зробити. Бланк купив готовий, довелося трошки підточити спуски. Точив спуски агрегатом з Китаю. Думаю, що дана модель вже вам знайома. Після довгої роботи заточки китайськими камінцями вийшла одна така от сторона. А це я взяв українські, самі звичайні камінці, і виходить ідеальна сторона наша. Камні виглядають отак. Можна порівняти їх з китайськими. Чим перевага наших? Якщо порівняти наші з китайськими, можна, якщо подивитися уважно, є зазори. Камінь нерівний, заокруглює. І практично всі китайські заокруглені. Тоді, коли наші українські дешевші в рази, ідеально рівні на всі сторони. Сточив одну сторону, обернув на іншу, сточив ще раз, поміняв на іншу. Вартість такого каменя без торгу п'ятнадцять гривень. Коли от такий бланк коштує немало небагато п'ятдесят гривень. А тепер покажу результати. Оце китайським, а оце українським. Це два дні роботи, це хвилин двадцять роботи. Так що рекомендую всім дешеві, прекрасні наші аналоги. По величині вони практично нічим не відрізняються, а якість їх суттєво краща від китайських. Ну і думаю, довговічність їх також набагато краща. Єдина незручність, доводиться підбирати вручну кут нахилу. Стандарти не підходять. Ну що ж, удачі всім!